Майстринючки, всім доброго вечора. Я не можу вам не показати цю красоту. Одним словом, я його вишила, дівчатка. Не буду вам казати, коли я вчора лягла спати, бо я дуже хотіла його дозакінчувати, цього гіганта, як я назвала. Але цей гігант дуже красивий рушничок, він мені просто запав в душу. І от мені вже сікортить, розумієте, вишити ще такий, але схожий. Звичайно, не такий гігантський, в мене таких кошиків гігантських нема величезних. Є один, але він старий і, ну, то не то, розумієте, в замовниці кошик білий, такий файнезний, такий з білу квітку там. І воно буде всі шикарно дивити. Я ще казала, би вона мені показала, чи ще не казала їй, треба їй сказати, щоб вона показала, як ця краса буде дивитися на її кошечку. Тако, дівчатка, що я вам скажу? Загнула я його, як бачите, отаким запошивочним швом. Типу, як я завжди все загинаю. Трохи мені мережка сторочилися ниточки, на це теж слід зважати. Добре, що я вже оцей рушничок, ой, де він, чекайте, бо де заклала в шухляду в рушничок. Оцю красу, яку я зараз вишиваю, ну, ще один пасхальний рушничок, який треба вишити до Великодня, то я дала тут по п'ять сантиметрів на, на типу як, десять сантиметрів ще доплюсувала е, на припуск. Тому що, ну, знаєте, то всяке є. Е, от цими, от цими торочками, тут в мене просто стоїть таке, знаєте, щоб у мене вже стіл сів обдрапав і так. Е, оці торочки я вчора якраз вишивала, е, ну, я кажу, що треба було їх вишити, а це зайняло мені весь день і ніч, ну, не всю ніч, але зайняло часу, ой-ой-ой. Е, ну і цей декоративний шовчик теж треба було вишити, мережка вже вишита була, вона вже була готова. Ну і ще треба було, як я кажу, оце все позагинати акуратненько, а то є що загинати, рушничок на вісімдесят три сантиметри в довжину. Зараз я його заберу з кошечка і вже вам покажу цей рушничок так. Все, видите, рушничок довжелезний в порівнянні з іншими моїми рушничками. Я ще такий великий не вишивала, і мені треба було напису, я над написом довго думала, ще той рік я вишила цю писанку. Сама і писанка, я вам скажу, так сідала мені, ну, я не можу сказати, що легко, хоча і не важко, але над ним є така досить делікатна робота, бо сама писанка, видите, яка вона делікатна. І треба було оці всі одиночники, подумати, куди, звідки йти. Це, в свою чергу, ви тратите більше часу, Мозок ваш горить, як завжди, бо треба думати. Ну і над написом у мене тільки я знайшла отакий напис, правда, там була хи якась інакша, і оцих дві, три, три оцих хрестика не були тут завишиті. То я вже мусила після того, як все дала, ще й ці три хрестика, видите, завишивати, і мусила отут таку закріпку зробити. Бо, е, чесно вам скажу, мені написи взагалі не всі сі подобають. Якщо вони десь всі подобають, то це якийсь великий, е, е, рідкість велика, коли мені напис може сі повністю подобати. Це було на моєму е, другому пасхальному рушничку, де напис мене задовільнив повністю. На всіх решта напис мене не задовільняв, і я, ну, що поробиш, мусила сама щось там напридумувати. Я навіть на тому, може ви бачили, курчатка рушничку, там напис інакший, менший, там просто курчатка вищі, е, і їх так якби більше є. От зараз вам покажу процес, як би мовити, от курчаток, бачите, е, я вже стільки їх вишила, ще мені оце залишається довишивати. Ну, я це вже сяду і довишиваю на наступний тиждень, тому ну, можу і завтра, бо це все ж таки в подарунок рушник, а не на продаж. Але я хочу відпочити, бо мені хватало цього рушника вчора і цілий тиждень. Так, я ще й цей свій довишивувала, оцей рушничок ще вам покажу. Курчатка вишивала цей тиждень. Це я вже теж вишила рушничок, бачите, він вже вишитий, хиви теж вишиті. Ну, про цей рушничок, бачите, він ще не закінчений, я ще думаю над торочками. Просто нереально одразу два рушника за раз вишивати, де немає де його поставити. Я мусила вже цей закінчити, тому що мусила, розумієте, ну це неприпустимо, щоб замовниця стільки чекала вже. Я хотіла його довишивати, отаку я вишила красу. Отут букву У я сама придумувала, і розумієте, коли ви щось думаєте, ну це ж треба було скільки вималювати букви У, аби нарешті ці оприділити з цим. Бо я не могла, розумієте, щось там таке вчудити, що воно мало бути негарно. Напис мені мав бути красивий, такий, який не відволікає на себе увагу від самої писанки. Мережка тут нова, тороки тут теж нові, ну, як би мовити, вони вишиті Д М Ц перле. Отакими ниточками вам покажу вишиті. Бачите, отакими такими кручениками. Я про ниточки буду говорити пізніше. Дуже мені сподобалися ці нитки для вишивання, але я маю ідею ще інакшими ниточками вишити, наприклад, наступний рушничок. Ну, там вже у мене є ще одна ідея. Отака краса в мене сі получила. Ну, я кажу, ці торочки, мережка і напис, вони мені е, забрали, можна сказати, найбільше часу. Хоч сама писанка, я не рахувала ще днів, скільки я її вишивала. Але е, ну, сама ідея створення рушничка, як ви розумієте, У мене це займає найсаме більше часу, бо я можу думати над рушничком і рік, і два роки, перш ніж його створити, так само, як над тороками. От бачите, як я казала, тут вже будуть нові якісь торочки, я ще не знаю які, але вже планую. Дуже я люблю Лугану, Лінду полотна. Ну, це мої улюблені полотна. Єдине, що я не люблю отак в три складення ниточки вишивати. Мрію я, ну, не знаю, чи цей рушничок мені сі лише, бо є на нього замовник, типу як, але я не знаю, чи він остаточно його купить, бо я ще нічого не знаю, але я його скінчу, знаєте, щоб мені було легше. Бо я не можу. Цей вже скоро відправляю, але я відправляю тільки після того, як мені оплатять е, е, повністю, тому що ну, це мої труди. Тут не, не малі труди пішли на таку красоту, розумієте. Дуже бережно я сі відношу. До речі, е, прасувала я цей рушничок, прала два рази і прасувала три рази. І прасувала я його вже, коли вишита була мережка, крім декоративного шовчика, і торочки ще були, і воістину воскрес напис, торочки ще були зібрані, бо я ще їх вночі розпускала, то вогкий, ви розумієте, тобто мокрий, навіть не вогкий, а мокрий. Він отак виправся, стік, вода трохи стекла на ванні, так все акуратненько, тому що я ще сі бояла, аби мені оце все ще більше сі не розторочило. І через пропрасувальник з виворотньої сторони ніколи не прасую рушнички з лиця, ніколи вишивка сі не прасує з лицевої, з лицевого боку, я прасувала. Це зайняло, ой, ви знаєте, ще більше часу, тому що, ну, що поробиш. То тяжко прасувати, коли рушник мокрий, знаєте, ну, але мусить, мусить, бо інакше воно би сі все було не розпрасувало. Але, як ви бачите, Мурано, тридцять другий каунт, ну, він такий гігантський, він тяжкий і він, ну, я кажу, там кошик шикарний замовниці. В порівнянні перший рушничок був вишитий на оцім полотні Вердалі, і як ви бачите, я скільки вже вишила, ну хотіла ще, це може ще зараз нині довишиваю, оце, бо може якось, якось довишиваю. Дуже хотіла це довишивати, але ну, так туго мені йшло, ну, бо то всі закінчували решта рушнички. Е, ну, той рушник був маленький, відповідно, ціна його була інакша, відповідно, цей рушничок має іншу ціну. Але, скажу вам чесно, Мурано, ну, це одно з найтаких, ну, шикарні виходять на ньому рушнички. Шикарні, мені паде. Я його кладу на кошик, бо ще мама має на нього подивити, полюбуватися, бо вже сі відправляє. Що я ще вам покажу, дівчатка? Отово, отово, дивіться.
Маю нове замовлення писанок. Я маю писанки, які маю вишити, але захотіли мінімалізму. Тут ще має бути хиви, ну, на цій вже ні, але на наступній буде. Отака у мене сі получила красотулька, це трохи бантик не той, ну, типу, щось воно мені пішло там криво. Це мене тут дратує, бо я люблю все рівненько. Але вже наступний бантик буду старатися робити так, як мені сі того хоче. Що я вам скажу? Писанка. Вишивала я цю писанку позавчора, бо вчора закінчувала рушничок. Представляєте, сіла в четвер вишивати писанку. Думаю, ну та я попробую, бо захотіла іменно отакого орнаменту. Так я якусь там схему знайшла розпливчасту, а по тій фотографії, знаєте, то, то не то, а має бути схема. Не дурно схеми треба купувати. Я надаю перевагу купленим схемам. Хоча вони не всі якісні, повірте, мені особливо з журналів. Отут з тих хиви, то це просто я вам розкажу, як вже той рушничок вишию, то я вам розкажу, що там, які в мене там помилки були. Вони є, але їх незамітно. І що там було з тим написом, з тим одним хиви, розумієте? Е, мусила взяти вердал, самий дрібніший каунт, який маю. Ну, та на п'ятдесят шостому я його і не маю, я б вже і не вишивала, це б вже було занадто. І тим більше це тяжко, ви розумієте, весь день я вишивала писанку, а вечором, чуть не вночі вже сіла її оформляти. Так я тут дала, бачите, таке мережу, має ще бути таких три писанки, то як вже будуть три і ще ті п'ять. Ну, думаю, я їх вишию на наступний тиждень, надіюся, не знаю. У мене ще, видите, чекає ще одна краса, і дивіться, вже сіторочено, це неможливо, це просто. Але мінімалізм мені сі сподобав, ви знаєте. Ну, я би вишила іншими, звісно, нитками, але замовниці хоче по грошах, щоб їй, ну, тут по грошах, як не крути, воно не дешеве виходить, бо це дуже делікатна і така, знаєте, ну, дуже делікатна робота. Я не знаю навіть, як це назвати, щоб воно все було акуратненько. Купила ще собі, дивіться, дівчатка, фломастери. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, треба рушник забирати, бо фломастери. Купила, видите, си фломастери чеські. Чеські фломастери, дійсно чеські, бо треба малювати нові схеми. І буду щось пробувати з того, ну, щось придумувати будемо. Все, дівчаточка, завершу я відюшечку. Я вам, надіюся, розказала все про рушничок. Ну, кажу вам, не так то все було легко, як всі на перший погляд здає. <laughs> Але в кінці вийшла краса, іменно то, що я хотіла. Я не хотіла забивати цей рушник якимись там ще мережками, тут дуже хотіла інакший, трохи декоративний шовчик дати. Але ви знаєте, я як його попробувала, воно мені всі не сподобало, і думаю, ні, мінімалізм найкраще. Це вишивка Д М Ц перле, все, і мережка, і шовчик, і торочки теж мають Д М Ц перле.
Моя мама, ви представляєте, тако, ще трошки були не розпущені. Дивишся, от кого на рушник, на торочки. Ти каже, що ти дала ту якусь жовту нитку, вона мені не подобає. Ну, та певне, отут не гудзик, ну, та, то так не можеш, знаєте, нитки інколи не стає. Каже, що тут ти якісь таке дала? Ну, не файно. Я кажу, та як не файно? Тому перевертає і каже, ой, та я не з того боку сі дивлю, то був виворіт. Я кажу, ти вже плутаєш виворіт з лицем, кажу. Ну, то ж видно, що на торочках одразу видно, де є лице, де виворіт. Е, ну, так само і як на хрестиках, е, та й в мережці, ні. А ну тому, то ви розумієте, я в шоці. Я кажу, ну мамцю, ну як ти так все поплутала? Але рушничок файнезний. Мені ще дуже цей напис сподобав. Напис, до речі, вишитий блендом. Я так, напис оригінальний, як був на першому рушничкові, так і на другому. Писанка вишита трохи іншим жовтим кольором. Я тут захотіла, знаєте, трохи поекспериментувати. Ну і в мене вже виникла ідейка, але я не буду вам відкривати секрети, яка ідейка на отаку красу у мене. Ну, просто мені не цікаво вже вишивати одно і те саме, розумієте? У мене, розумієте, я люблю вишивати у одному екземплярі. От є в одному екземплярі такий другий рушник я вишивати просто не буду. Я вишию інший орнамент на іншому полотні, але такий самусінький, ні, ні, ні. Розумієте, якщо він вишитий на лугані, то він вже на лугані вишитий не буде. Так само, як і цей. У мене один екземпляр, все, в одному екземплярі вишивка, і видите, я тут ось лампу включила, аби було видко. Маю собі замовити вже до, на канал свій, хочу, знаєте, замовити таку підсвітку і такий штатив, що воно буде стояти, я телефон не буду вже тримати. Ну, ці тороки мені ся так сподобали, видите, мусила дати ще голубу ниточку, бо воно інша мережка, інший каунт, і щоб воно гармонійно сі дивило, треба робити тороки ще інакше. Ну, мала я з цими тороками, ось і мала. Ну, але нічого, розумієте, то такого не буває, би все легко йшло, аби вийшла краса. Все, цей рушничок, видите, я його навіть вже не, не чистими руками тільки беру, все, тепер вже кладу, не хочу вже його торкатися постійно, розумієте, ну, не хочеться мені, тому що то, ну, має бути, видите, ніби я все рівненько загнула, але з тої сторони, видите, тут трошки є, ну, я виджу. Я виджу, бо, як я казала, краще дати більше припуску і потім не мати проблем з цим. Краще вже обрізати потім і все. Все, дівчаточка, оце во йду складати, бо фломастери треба поставити тому на місце. Треба їх використовувати, бо вони ненадовго. Красоту вам показала, надіюся, щось було цікавеньке. Відюшечка вже є. Відео коротке, так що дивіться. Там на дворі я зняла, може там краще буде трохи видно, бо тут, видите, таке світло, оце, видите, дивіться, мушиці той рушник, розумієте. Е, Ну, це в мінімалістичному стилі рушничок вишитий, нічого лишнього, як я кажу, я не хотіла давати. Мені іменно отака простота, вона, ну, на тому великому білому кошику буде дивитися шикардозно. Все, всім дякую за перегляди, дівчаточка. Я йду думати, буду думати над тими тороками, бо в мене небагато так часу, щоб придумати тут тороки. Не знаю, чи буде тут мережка, щось то тут буде. Є нова ідея, треба її втілювати. Все, всім папусік, вподобайте, коментуйте, як би ви придумали цікаво рушничок, отакий гігантський, на тридцять два в ширину, вісімдесят три в довжину. Може і більше має, бо я мало що зрізала. Всім дякую і всім папусік. Надихайтеся і любуйтеся.